Рішення про дострокове припинення повноважень голови Верховного суду Всеволода Князєва ухвалили судді на позачерговому пленумі. Все через підозру Князєву у корупції. Подробиці знає наш кореспондент Нікіта Галка. Він з нами наживо і стежить за засіданням. Нікіто, тож подробиці від тебе.
Маю, вітаю. Власне, Всеволод Князєв більше не голова Верховного суду. За висловлення йому недовіри проголосувало сто сорок суддів Верховного суду, двоє були проти. Власне, висловлення недовіри голові суду – це є автоматичним припиненням його роботи саме на посаді голові, голови Верховного суду. Однак Всеволод Князєв залишається станом на зараз суддею Верховного суду. Позбавити його саме ось цього суддівського статусу може інший орган – це Вища рада правосуддя. Власне, я думаю, що у наших глядачів може з'явитися запитання, а чи залишиться, залишиться ось ця установа Верховний суд без голови? Аж ніяк ні, тому що за законом повноваження голови Верховного суду буде виконувати той суддя, який має найбільший стаж роботи саме у Верховному суді. Таким суддею виявився Дмитро Луспеник. Його стаж роботи у Верховному суді аж на один день більший. Відтак, станом на зараз виконувати обов'язки голови Верховного суду буде Дмитро Луспеник, допоки на пленумі судді Верховного суду не оберуть собі нового голову. Ну і я також нагадаю, що сьогодні в день детективи НАБУ та САП спільно вийшли на прес-конференцію до журналістів і розказали деталі про справу, в якій підозрюється колишній голова, вже колишній голова Верховного суду Всеволод Князєв. За версією слідства, підприємець, а саме директор групи «Фінанси та кредит» за допомогою свого адвоката спробував отримати неправомірне рішення у Верховному суді. За допомогою адвоката він домовився із суддями про потрібне рішення на користь, на його користь, і е, домовився він за неправомірну вигоду, тобто за хабар у майже три мільйони, мільйони доларів. Е, власне, таке рішення на його користь суддями Верховного суду е, за версією слідства було ухвалено, а далі е, неправомірну вигоду е, мали віддати двома частинами. Першу частину цієї, цього хабаря було віддано, передано суддям Верховного суду на початку травня, а вже другу частину е, намагалися передати вчора, де вже, власне, і на гарячому було затримано фігурантів цієї справи. Ну і також я нагадаю, що за версією слідства, за словами детективів НАБУ, станом на зараз ще е, розслідування цієї справи триває і кількість фігурантів у цій справі може бути невичерпною.
Дякую, Нікіто. Це був Нікіта Галка про висловлення недовіри очільнику Верховного суду Князєву, якого НАБУ та САП підозрюють у хабарництві.